Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Маріан, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам дуже цікаву річ про те, як ми з вами стали громадянами України. Про це є відповідно два закони. Один вступив в силу в 91-му році, а другий за 10 років після нього. Відповідно, зараз я ознайомлю вас з двома цікавими статтями і, відповідно, надам коротенький коментар. Для цього в Гуглі знову ж таки набираємо Закон про громадянство України 91-го року. Хто не дивився вчорашнє відео, обов'язково подивіться. Там ми говоримо про статуси, що таке громадянство, відповідно, хто така особа, хто такий громадянин України. Цікаве відео. Перейдіть на канал і, відповідно, перед цим відео відкрийте посилання і ознайомтесь з даною темою. А ми переходимо, власне, до цікавих моментів, які написані в статті номер 2 розділу 1 «Загальні положення». Що тут написано? Належність до громадянства України. Хто такі громадяни України? Громадянами України є перший і найосновніший пункт – це усі громадяни колишнього СРСР, які на момент проголошення незалежності України, тобто 24 серпня 1991 року, постійно проживали на території України. Другий пункт. Особи, які на момент набрання чинності законом України про громадянство України від 13 листопада 1991 року постійно проживали в Україні, незалежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мовних чи інших ознак, і які не є громадянами інших держав. Третій пункт – це особи, які народилися або постійно проживали на території України, а також їх нащадки, діти, онуки, якщо вони на 13 листопада 1991 року проживали за межами України, не перебувають у громадянстві інших держав і до 31 грудня 2004 року подали у встановленому цим законом порядку заяву про визначення своєї належності до громадянства України. Тут в дужках ми бачимо відповідні посилання на цей закон. І четвертий пункт – особи, які набули громадянство України відповідно до цього закону. Мене бентежить дуже перший пункт, я думаю, ви неодноразово про нього чули. Хочу, власне, акцентувати на ньому увагу, що ці громадяни колишнього СРСР, які на момент проголошення незалежності України, тобто 24 серпня 1991 року, постійно проживали на території України. Як ми знаємо, що 24 серпня був проголошений акт незалежності України, а 27 серпня До Генсека ООН було написано листа від представництва України при ООН про те, що УРСР змінює свою назву на Україну. Це перший момент. Тобто, виходу нас з вами з СРСР не було. Ліквідували паспорти, а вже ж СРСРовські, але перед тим, як їх забрати, можливо, ви пам'ятаєте, на них були поставлені такі печатки, де капслоком було написано «Україна». Тобто, таким чином був погашений паспорт СРСР, і він автоматично у вас став паспортом громадянина України. От що по цьому закону я хотів сказати. Мені було цікаво, чи ту статтю перенесли в новий закон. Я вам зараз покажу, власне, за 2001 рік цей закон про громадянство України і побачите, що там написано. Давайте відразу перейдемо до нього. Як я вже говорив раніше, він був прийнятий 18 січня 2001 року. На сьогодні він є чинний за номером 2235, рисочка, римське 3. І тут ми маємо в першому розділі визначення термінів, дуже довгий розділ, але нам потрібно, власне, перейти до статті номер 3. Ось так вона виглядає. І тут написано дуже цікаву річ. Що таке належність до громадянства України? Отже, громадянами України є, пункт перший, усі громадяни колишнього СРСР, які на момент проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року постійно проживали на території України. Отже, громадянами України стали усі громадяни колишнього СРСР, які на момент проголошення незалежності України на 24 серпня 1991 року постійно проживали на території України. Тобто більше жодних юридичних документів, заяв і так далі абсолютно не було потрібно. Чарівним помахом пера, прийнявши цей і другий закон, ми відповідно стали громадянами України, де відповідно до цього закону громадянство України визначає правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках, де особа як людина є фізична особа, а громадянин України – це знову ж таки фізична особа, яка набула громадянство України в порядку, передбаченому законами України та міжнародними договорами України. Попри те все, що в попередньому законі за 91 рік було визначення громадянства України як правовий зв'язок з особою, тобто з людиною, і українською державою.
От така, друзі, інформація. Щойно, народ, ви побачили закон про громадянство України за 91 рік і закон про громадянство України за 2001 рік. Під попереднім відео в коментарях люди просили надати посилання на ці два закони. Я їх залишу першими в описі до цього відео, щоб ви могли самі перевірити цю інформацію і для себе зробити певні висновки. Отакою інформацією, народ, я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. На сьогоднішній день це основний закон, верховенство права. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення. Я надам вам всю максимальну інформацію про цей реально дуже потужний документ, який працює з 2012 року і просто захищає права і свободу людей по всій території України, а також за її межами. Тому що багато людей користуються волевиявленням людини не тільки в Україні, а знову ж таки за кордоном. Це люди, які знають свої права і знають, відповідно, як їх захищати. Друзі, хто ще не підписаний на наші групи Telegram, знай свої права і волевиявлення людини, обов'язково зробіть це. Там дуже цікаво, піднімається дуже багато цікавих і актуальних тем на сьогодні. Посилання на них я залишаю в описі до цього відео. Також в описі до цього відео є посилання на реквізити, через які ви можете підтримати наш канал фінансово, за що будемо вам вельми вдячні. Друзі, хто ще не підписався на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і, а вже ж, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи в статусі людини. Друзі, дякую всім, що дивилися, дякую за вашу підтримку, за зворотній зв'язок. Зустрінемося з вами в наступних відео.